Наші любі члени сім'ї Сіону, які зібралися тут сьогодні, отримайте багато благословень. Я дякую і прославляю Бога Елохім за те, що він дозволив нам святкувати День Небесних батьків. Сьогодні дорогоцінний день, коли Небесний Отець показав нам, хто наша небесна мати, і дав нам знати істину. Хоча люди у світі живуть, не знаючи радості зустрічі з небесним Отцем і небесною матір'ю, яких вони втратили на небесах, та члени нашої родини Сіону, зустріли небесного Отця і небесну матір та стали частиною небесної сім'ї. Сьогодні ми можемо ще раз перевірити цю істину. Раніше ми не знали, хто такі наші небесні отець і небесна мати. Ми зосереджувалися лише на земних речах, забувши всі наші спогади про небеса. Однак отець прийшов на цю землю. Щоб розповісти нам, що нашим духовним домом є небеса і що ми маємо небесного Отця, небесну матір і духовну сім'ю. Сьогодні той день, коли він навчив цієї істини своїх дітей, сьогодні він дав зрозуміти, що ми маємо небесну сім'ю та дав найважливішу заповідь. Єднайтеся в любові, бо небесна сім'я це спільнота любові. Прочитаємо тринадцятий розділ від Івана. Тринадцятий розділ тридцять четвертий вірш. Нову заповідь я вам даю любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Бог дав нам нову заповідь, тобто новий заповідь. Основне вчення нового заповіту любіть один одного якими б хорошими не були стосунки між друзями чи колегами, любові найбільше потребує наш дім. Чи не так? Сімейна любов безумовна. Як тато і мама безумовно люблять своїх дітей, так і діти повинні безумовно любити своїх братів і сестер. Це нова заповідь, яку дав нам Бог. Тому слова любіть один одного, це не прохання, яке ми можемо ігнорувати, а наказ, якому ми повинні підкорятися. Так само, як отець і мати полюбили нас і піклувалися про нас, ми повинні ділитися цією любов'ю з нашими братами і сестрами та з усім світом. Таке вчення Бог дав нам у день небесних батьків. Щоб досконало виконати нову заповідь, любі члени нашої небесної родини повинні мати таку віру. Щоб нею виконати те, що сказав Христос любити одне одного. Відкриймо перше до Коринтян, 13 тринадцятий розділ. Про те як Бог хоче, щоб ми втілювали любов, прочитаймо 13 розділ перший вірш. Перше до Коринтян, 13 тринадцятий розділ перший вірш. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові немає. То став я як мітта дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає хоч пророцтва і існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, розумів, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. отож, тепер бачимо ми, ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов оці три. А найбільше між ними любов. Отже, найнадійніший спосіб виразити свою повагу Богові Отцю та Богові Матері це слухатися Божого Слова. Що Бог сказав? Бог навчив нас. Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Через тринадцятий розділ першого послання до Коринтян Бог детально пояснює нам про те, що таке любов, і говорить, що ті, хто слідує цим словам, найбільше схожі на Бога. Перейдімо до четвертого розділу першого послання Івана. Прочитаємо перше Івана, четвертий розділ, четвертий вірш. Ви від Бога дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога, хто знає Бога, той слухає нас, хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Улюблені любім один одного, бо від Бога любов. Біблія каже, що любов походить від Бога. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Бог є любов, але люди у світі думають лише про себе. Більшість людей живуть згідно з власними бажаннями. Однак у нашого отця є прохання, і у матері є надія, що їхні діти житимуть життям любови. Чи не так? Якщо ми будемо так робити, ми можемо змінити світ. Отже, чим в законі названо любов? Її названо виконанням. Розгляньмо цю сцену. Прочитаємо до римлян 13 розділ 8 вірш. Доримлян 13 розділ 8 вірш. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай і які інші вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього як самого себе. «Любов не чинить зла ближньому, тож любов виконання закону. Бог хоче, щоб ми стали досконалими. В десяти заповідях є заповідь шануй свого батька та матір свою. Чи не так? Інакше кажучи, це наш обов'язок перед батьками. Ми повинні робити так і щодо наших фізичних батьків. Однак спочатку ми повинні виконати свій синівський обов'язок перед нашими духовними батьками, небесними отцем і матір'ю. Бог нагадує нам, що ті, хто ділиться любов'ю і єднається з братами і сестрами, є тими, хто виконав закон. Ось чому Бог сказав нам, що любов є виконанням закону. Біблія говорить нам, що Бог є любов. Відзначаючи сьогодні День Небесних батьків, запитаємо себе, чого бажають отець і мати, поміркуймо над цим питанням. Зрештою, Євангелія не може бути проповідувана в Самарії та аж до краю землі без любови. Якби ми дбали лише про своє фізичне благополуччя та власний спокій, нас би не хвилювало те, потраплять інші люди до пекла чи спасуться. Проте отець і мати сказали нам ділитися цією любов'ю з усіма. Вони сказали нам проповідувати іншим про те, як отримати прощення гріхів і спасіння та ввійти в Царство Небесне. Тепер час, який у нас ще залишився, слід присвятити шануванню Бога. Інакше кажучи, ми повинні врятувати весь світ Божою любов'ю. Євангелія повинна проповідуватися на кожному континенті світу, в кожній країні та місті, щоб цією любов'ю світ міг змінитися. Отець і мати полюбили нас аж до смерти. Якщо ми дійсно розуміємо та усвідомлюємо любов Бога, який не вагався принести себе в жертву на Христі, ми повинні ділитися цією любов'ю з усіма людьми у світі. Недостатньо тільки виглядати як Божі діти. Наші дії також повинні відрізнятися від дій язичників. Я сподіваюся, що ми, як Божі діти внутрішньо і зовнішньо, зможемо передати людям те, чого навчилися від Бога. І що завжди будемо вдячні отцю і матері за спасіння. Татехіль Завершімо Євангелію через любов. Дякую. Нехай Бог благословить вас.